Дуже цікаві зараз такі обставини виникають по Запорізькій області, тому що той же Бердянськ, от буквально цього тижня наші аеророзвідники показували фото, як вони бачать, як вони бачать просто-напросто в, ну, в камери свого спостереження це місто, наскільки вони безперешкодно на ньому, до нього долітають. Я навіть зараз от покажу це фото. Про що це свідчить? Це Це, це власне, от подивіться, як видно Бердянськ. Це сто кілометрів від лінії бойового зіткнення, і туди, вочевидь, наші розвідники долітають, і після цього прилітає по ворожих позиціях там. Про що це свідчить? Про шалене розширення кіл-зони, про перспективи того, що насправді в цій території Запорізької області все рухається до того, що окупанти просто-напросто не будуть мати змоги її утримати, тому що ось ця кишка, яка складає десь сімдесят-вісімдесят кілометрів, вона потроху починає, якщо ще не повністю кіл-зоною, ну, будемо відверті, не можна говорити, що там кіл-зона сягає вісімдесят кілометрів. Зараз це до двадцяти кілометрів, але сімдесят-вісімдесят кілометрів – це реально наступна віха. Це не за горами. І росіяни розуміють, що в цій кишці від лінії бойового зіткнення і до Приазов'я в них просто виживання як такого немає. Саме тому зараз Путін починає вже провадити цю тезу про те, що він готовий якби торгувати територіями Запорізької та Херсонської областей. Що, мовляв, Україно, ви нам віддайте Донбас, ну а ми, в свою чергу, тоді поступимося територіями Запорізької та Херсонської областей. Це те, про що пишуть ЗМІ по мотивам ось останніх переговорів Путіна, Трампа, їхніх домовленостей про зустріч у Будапешті. Примітно, зверніть увагу на це, будь ласка, примітно те, що ніде не зазначається, я до кінця насправді не розумію, про які території взагалі-то областей говорить Путін. Ті, котрі він, типу, Запоріжжі і Херсоні не захопив, чи ті, котрі він захопив? Тому що якщо ті, що захопив, то, ну так, це тоді буде щось, щось нове. І тоді це буде яскравим розумінням того, що цю кишку їм не втримати. А якщо ті, що не захопив, то, вибачте, що змінюється? На які компроміси йде Путін? Жодних, нуль компромісів. Саме тому наш президент і говорить, що ну, ми не готові нічого віддавати, ніякого виходити з Донбасу, адже це кістка в горлі, де росіяни застрягли на роки, і на роки ще далі будуть застрягати. А доля запорізького напрямку, вона, ну, поступово для росіян, вони це розуміють, вона наближається в них до певного вирішення цієї історії, тому що кілзони будуть однозначно зростати. Учора була така ще цікава, чи вчора, чи це сьогодні була така цікава новина про те, що саме на території Запорізької області було закобзонено сина російського генерала Марзоєва, лейтенанта Василя Марзоєва. Це син генерала Аркадія Марзоєва, командувача вісімнадцятої загальновійськової армії Російської Федерації, котра воює на, в межах південного, вона входить до складу Південного військового округу, який, в свою чергу, дислокується в анексованому Криму і воює на Херсонському напрямку. Батько ось цього негідника, якого ліквідували сили оборони внаслідок далекобійного удару по території Запоріжжя, саме батько його командує тим, як кошмарять і як обстрілюють Херсон. Тому можемо хіба що Що сказати? Та нічого не сказати. Просто, просто констатуємо е, сам факт. На Запоріжжі тим часом, е, безпосередньо на передовій, поки що якихось активних дій в районі Степногірська, активніших, ніж ті, що були, росіяни не продемонстрували. Єдина локація на Запоріжжі, за підсумками цього тижня, що можна вивести, це, на жаль, ще старі, старі, старі мої прогнози про те, що у нас є загрози по Гуляйполю, це Запоріжжя, тому що тут росіяни, просуваючись з півдня Донбасу, ось таким чином створюють загрози для тилів Гуляйполя, і це може перетворитися у нас в перспективі в доволі таки значну проблему, тому що якщо ще й окупанти активізуються на напрямку Марфополя та Дорожнянки, то буде дуже складно утримувати Гуляйпільський район. Зараз чи цілковито помітно, що росіяни намагаються сформувати таку собі північну клешню над Гуляйполем, просуваючись ось з цих районів Донбасу. Чому я про це кажу? Та тому, що навіть от ті ж останні свідчення на мапі DeepState демонструють, що і в Полтавці, і в Малинівці росіяни просунулися. От ви бачите цих два ореоли заштрихованих територій. Більш того, є дані, що від самих росіян, що вони і Полтавку зайняли, перейшовши тут на західний берег річки Янчур у Полтавці, зайнявши тут позиції на ній. Власне, відео з розтягуванням своїх аквафрешів вони продемонстрували у Полтавці. Їм не можна всім цим відео вірити, тому що розтягування аквафрешів ще не означає заняття населеного пункту. Але, на жаль, ми спостерігаємо, що саме, саме на цій ділянці те, що називається Олександропільський напрямок, а зараз його вже поступово можна перейменувати навіть і у Гуляйпільський, це реально є найбільша така загроза, яка існує у нас на з-поміж усіх районів е, Запорізького фронту. Ось це кадри якраз таки ворожі з того, як вони обстрілюють Полтавку, е, і потім показують про кадри того, як вони, от, бачите, розтягують свої е, шмаття в межах цього населеного пункту. Це ще далеко не означає його окупацію, але сам факт перебування їх у межах Полтавки є. І потроху-потроху це починає стискатися кільцем і створювати загрозу для північного клину навколо вбивання північного клину над Гуляйполем. Ось це найбільш така ризикована ділянка фронту на Запоріжжі, якщо ми вже говоримо про перспективи якихось запорізьких російських амбіцій. Костянтинівка, хоч зараз і не є безпосередньо, здавалося б, лінією бойового зіткнення, але це зараз район, на який окупанти е, і без атак, і без проникнення Д Р Г, хоча, наскільки мені відомо, і Д Р Г подекуди сюди теж потрапляють уже до Костянтинівки, але без цього всього Костянтинівка шалено руйнується. двадцять четверта механізована бригада і її пресофіцер Олег Петрасюк, хороший, гарний, якісний, відомий фотограф в Україні, який зараз служить, він зробив фото, буквально от сьогодні, здається, я їх побачив, фото на рівні із шедевром. Знаєте, такий, це такий фронтовий шедевр, який показує, які поточні реалії міста Костянтинівка нині переживає. Костянтинівка, яка ще, ну, не вчора, але там півроку тому, а рік тому так точно, була абсолютно яскравим, квітучим, світлим містом, куди до повномасштабного вторгнення їздили в крайню точку експреси Київ-Костянтинівка. І зараз, от ви подивіться, бої ще не йдуть самі Костянтинівці, але наскільки вона зруйнована. Це фото номер один. Фото номер два, яке демонструє, що оптоволокно дуже активно сюди потрапляє. І ось це якраз таки закручені, закручена, ну, шнурки від оптоволокна. Третє фото просто посеред дороги для цивільних шалене, насправді, шалена небезпека, тому що їхні автомобілі тут е, також вистежуються, знищуються окупантами на оптоволокні. В Костянтинівці зараз дуже небезпечно. Ну, а четверте фото – це взагалі, знаєте, лауреат Пулітцерівської премії за таке знищена церква, в якій котик неначе підсвічується, як той, ну, щось, щось магічне. Ось це фото, я чесно на нього дивлюся, я в нього задивляюся, наскільки воно вийшло професійним в Олега, але це така краса поєднана із тим, ну, абсолютно фантастичне фото. Краса поєднана із жахливими, жахливими просто фронтовими обставинами, які в нас виникають. І Костянтинівка, ось це найгірше насправді. Я кажу, що найбільша небезпека полягає не з тим, що ворог якось десь атакує, або що він механізованими колонами йде, а з тим, що в напрямку, де він йде механізованими колонами або атакує, він знищує абсолютно все на своєму шляху. Абсолютно все. І от Костянтинівка, вона в тому числі страждає, страждає Олексієво-Дружківка, по якій прилітає надзвичайно активно, прилітає і по Дружківці, ну тобто весь ця, весь цей район, вся ця агломерація затискається навколо неї, дуже серйозне коло, навіть не оточення, це не оточення, це не напівоточення, це не ще щось там, це коло знищення. Ось російська машина знищує, стирає просто під нуль усе це.